Саша був нашим сусідом. Він веселий такий був. І руки такі мастеровиті. По ремонтам всім машини, стиралки, холодильники, побутову техніку, в нього все в руках горіло. Давно він пропав безвісті, на акції туди ходили, ну а вже тепер, оце, от, що як узнали, то, звісно, це, це горе, біда.
При початку повномасштабного вторгнення Саня попав до мене в Добробати. двадцять шостого лютого ми вже сформувалися. У нас підрозділ відповідав за стан автомобілів. Ремонтував машини, електрику, машини. Постійно він цим займався. Потім розбіглися. Ми пішли в один підрозділ, він пішов в другий підрозділ. В прикордонниках він служив. У нас є група наших хлопців, які були в Добробаті, і три дні назад просто закинули в групу хлопці, що буде похорон. Навіть не знали, ніхто нічого не говорив, що він пропав безвісти.
Останній раз я його бачила, коли він вже мав їхати, ну, на передову. Все буде добре, не переживайте, все буде хорошо, я повернуся, все буде добре. Ну, не повернувся. Хлопці дружили, ну, товаришували, точніше так, жили по сусідству. Той син, що загинув мій, то він якраз його одногодка. Лишилося мати, батько, донька, син, жінка. Ну, хай всім тим хлопцям буде добре, щоб душі їх успокоїлися.
Українці, зупиніться.